This is your
Це твоя остання гра в Кривбасі, так?
Yeah.
Які сьогодні в тебе емоції?
Today.
Yeah, I feel great.
Так, я почуваюся чудово. Я люблю всіх наших вболівальників. Емоції такі сильні, що не передати. Але дуже сумно залишати цю команду. Це дуже складно для мене. Я люблю наших вболівальників. Я люблю Кривбас. Це назавжди залишиться в моєму серці.
Кривбас в твоєму серці. Може, скажеш декілька слів до наших вболівальників?
Yeah, I wish them
Так, я бажаю їм великого успіху і буду далі за них вболівати. Я всіх вас люблю. Кривбас – це ми.
You me.
And they love you.
I love them also.
Соса!
Забиває Даніель Соса, африканська комбінація.
Тут Соса відбирає м'яч. Соса, його удар! Соса забиває!
Соса проти Ісенка. Ну що, ця дуель 1-0 на користь Кривбас.
І забиває Соса!
І Соса має віддавати зараз ліворуч. Соса!
Stefania, Maya, Maya, Stefania. That's my favorite music. Top.